Доброго дня, зараз 10 вересня сьогодні. І збираю вже такий сорт венгерок, як Стенлей. Це венгерка не потребує реклами, щось сказати нового про нього важко, практично є вона у всіх. Але дехто, хто полюбляє робити чорнослив, саме Стенлей, як на мене, найкраще підходить для чорносливу. Дуже подобається, практично взагалі з нею проблем немає, не хворіє нічим. Від гнилі тільки потрібно обробляти. А так, не стільки років 5 вже вирощую, взагалі немає проблем. Нормую, тоді вона взагалі шикарного розміру, там де пронормував я. Я вже відер 5 зібрав, ще пару відер можна зібрати. Там в мене з 4 щеп, окремо дерева немає. Почав збирати на дозарювання. Деякі плоди, деякі вже готові. Вже багато чорносливу наробили. Кісточка чудово виділяється. Ну, так якщо нормувати, то такі плоди в мене були навіть десь 90-100 грам кілька років тому. Там, ну, їх небагато було, я пронормував, і плоди дійсно були дуже крупні. Якщо не нормувати, то вони будуть дрібні. Ну, на чорнослив піде і такі, але якщо пригощати когось, і взагалі приємно завжди в руку взяти хороший, красивий, крупний плід. Зараз розламаю, вона вже готова, вже деякі плоди переспівають, хоча вона заявлена як десь на кінець, на другу половину вересня. Бачимо, кісточка чудово, ну, чудово, можливо, не зовсім чудово, але коли повністю достигне, то чудово відділяється. Але якщо робити чорнослив, то робити потрібно от, ну, десь технічній стиглості, скажімо так. Ну, от такий. Тоді найкраще виходить з неї чорнослив. Отака м'якуш. М'ясиста дуже, соковита, але соку не віддає, навіть якщо нажать. Дуже м'ясиста. І зараз провіримо, продегустуємо на смак.
Смак десертний, солодка, взагалі кислинки немає навіть у шкірки. От, ну, як щойно Анушпет пробував, от десь на тому самому рівні. Ну, вважається королева, часто зустрічаю в інтернеті, королева венгерок, саме Стенлей. Тому от хто любить чорнослив і думає, який сорт посадити, щоб чудовий смачний мати чорнослив на зиму. Ми в той рік робили, то зимою не потрібно ніяких навіть конфет. Ну, чорнослив пішов тільки так. То от саме Стенлей я б рекомендував би б. Те, що треба. Дуже чудово і так їсти, і будь-куди. І, здається, там так, робили ми колись ткемалі називається, чи кхемалі, вже не пам'ятаю, ткемалі. Це із слив соус робиться для м'яса. Теж дуже чудово, от саме ця слива, те, що треба. Ну, ось я підійшов ще до одного дерева, тут наличі в мене і абрикоси вже, і сливи, і самі перві це в мене були прищеплені якраз венгерка Стенлей. От дві гілочки. От там відро, здорове відро, 15-літрове вже обірвав. І ось тут теж така гілочка, і от бачимо, стільки плодів вже обірвав я, теж відро. І ще тут рвати та рвати. І знайомих вже багатьом пригощав. Дуже хороша. От відкрию секрет. Від городини трошки хочу відійти, щоб взагалі посадити повністю фундук. І теж багато венгерок я запланував уже. І чачакська, і, ну, чимало сортів понаприщеплюю. Буду робити ставку саме на венгерки. Дуже хороша річ. Одному знайомому повіз, він мені чорного буряка дав, який в мене не вродив. Там хтось помідорів дав, з якими теж проблеми, так як в мене часу немає на городину. Інша людина перцю дала. Тобто навіщо городина, от венгерку вирощую, без проблем, без напрягу, не здоров'я своє не порчу. І далі бартер по знайомих порозвозив, все, що треба, єсть.
Так що от тут теж даже плюс оцієї венгерки. От іде тільки вересень, як розходиться, як гарячі пирожки. Всі хочуть. От венгерку і саме Стенлей. Тут президент не дуже, там і ще деякі, там Топхіт, а от іменно Стенлей і на чорнослив багато хто робить, і так пробувати, ну просто всі в захваті від неї. Так що така вона, венгерка Стенлей. Попросили там вислати мені живець. <laughs> Бігав чотири прищепи здорових біля гаража, бігав, бігав і ледь знайшов там одну якусь таку невеличку. Дивлюся, ну нема, приростів взагалі немає. Це вже третій рік вона зупинилася, тільки закладає плодові бруньки, все. Немає приростів. Тобто вона не загущає сад і тільки на урожай працює. От. Чим мені ще подобається, невисока, підрізав там все. От зупинилася 3 роки, оце так вона. Звичайно, треба омоложувати з часом. Ну, там вже буду щепи робити на молоді дерева. А так от просто, якщо хтось хоче заказати живець, ну навіть не знаю, чи знайду я його.